Розділ 18. Підвіски. Минали теплі серпневі дні. Поліанна частенько навідувалася до великого будинку на Пендлтонському пагорбі. Вона відчувала, що її візити не завжди тішать хазяїна. Щоправда, зустрічав він її дуже люб'язно, а часом навіть посилав по неї. Він розважав її як міг, розмовляв, показував цікаві книжки, малюнки та штучки з далеких країв. Але він, як і раніше, безупинно нарікав на свою безпорадність і на той порядок, що його влаштовували незвані господарі. І все-таки Поліанна бачила, що пану Пендлтону до вподоби її слухати. Тому вона щоразу все більше і більше розповідала про себе. Щоправда, вона ніколи не була впевнена, що дослухав він її до кінця. Часто голова його немічно падала на подушку, а очі дивляться вдалечінь, болісно і нетерпляче. Це щоразу завдавало Поліанні страждань. Вона не знала, яка її розповідь чи слово може спричинити у нього цей стан. Часом вона взагалі думала, що річ тут не в словах. А найголовніше, Поліанна не знала, чи зможе коли-небудь розповісти йому про свою гру в радощі. Вона боялася, що пан Пендлтон навіть слухати про неї не хоче. Двічі вона пробувала погратися з ним, та ще не доходила до згадки про тата, як Джон Пендлтон повертав їхню розмову на інше. Тепер Поліанна не мала сумніву, що Джон Пендлтон справді був колись закоханий у тітоньку Полі, і всім своїм лагідним, добрим серцем бажала принести щастя цим двом нещасним самотнім душам. Щоправда, вона навіть не уявляла, як це зробити. Вона розповідала пану Пендлтону про свою тітоньку. Часом він слухав її ввічливо, часом роздратовано, а часом так, що на його суворих устах з'явилася дивна усмішка. Вона розповідала тітці про пана Пендлтона, чи радше намагалась розповісти, бо пана Полі зазвичай майже й не слухала і щоразу переводила розмову на інші речі. Так само вона чинила, коли Поліанна розповідала їй про інших своїх друзів, скажімо, про лікаря Чілтона. Звичайно, дівчинка розуміла, тітонька Полі неабияк збентежилася, коли лікар побачив її в шалі з мереживом і трояндою волосся. Невдовзі, однак, вона переконалася, що її тітка взагалі не дуже любить пана Чілтона. Вона зрозуміла це, коли одного разу підхопила нежить і змусила цілісінький день сидіти вдома. «Якщо тобі до вечора не полегшає, я покличу лікаря», – сказала тітонька Полі. «Тоді мені залюбки не полегшає», – вигукнула Поліанна. «Адже я дуже хочу, щоб мене відвідав лікар Чілтон». Тітка якось дивно подивилася на неї, і це спантеличило дівчинку. «Я не кликатиму лікаря Чілтона, Поліанно», – суворо відповіла пана Полі. «Наш сімейний лікар пан Ворнер. Його я й покличу, якщо тобі погіршає». Поліанну, однак, не погіршило, і лікаря Ворена викликати не довелося. «Я така рада», – сказала вона тітці ввечері. «Ні, лікар Ворен мені до вподоби, і інші лікарі теж. Але лікар Чілтон мені подобається найбільше. Я так боялася, що він образиться, коли я покличу на його. Врешті, він не винен, що побачив, як я гарно тоді зачесала вас, тітонько».
Годі, Поліанно, мені нема охоти говорити ні про лікаря Чілтона, ні про його почуття. Рішуче обірвала й панна Полі. Поліанна глянула на тітку засмученими очима, аж раптом вигукнула. Ой, тітонько Полі, які у вас рум'яні щоки, якби ще зачесати вас, тітонько Полі, будь ласка. Тітка ж уже вийшла з кімнати. Десь наприкінці серпня Поліанна відвідала, як завжди, Джона Пендлтона. І побачила на його подушці смужку яскравого веселкового світла. З подиву вона аж остовпіла біля ліжка. Ой, пане Пендлтон, яка чудова маленька веселочка! До вас прийшла в гості справжня веселка, радісно заплескала вона в долоні. Ой-ой-ой, яка гарненька! Але як вона сюди потрапила? Джон Пендлтон того ранку був не в гуморі. Мабуть, вона потрапила сюди крізь скляний термометр на вікні, невесело всміхнувся він. Термометр, звичайно, не годиться висіти на сонці, але це вікно виходить якраз на схід. Ой, це ж так чудово, пане Пендлтон! Невже це робить тут сонце? Якби в мене був термометр, я б цілий день тримала його на сонці. Небагато буде користі такого термометра, засміявся чоловік. Як ти знаєш, чи тепло на дворі, чи холодно, якщо твій термометр цілий день висітиме на сонці? Мені все одно, рішуче відповіла Поліанна, не зводячи зачудованих очей з барвистої смужки на подушці. Що мені до того, тепло на дворі чи холодно, якщо в моїй кімнаті житиме веселка? Чоловік засміявся ще дужче, а тоді якось дивно поглянув на захоплене обличчя Поліанни. Раптом йому сяйнула думка, і він подзвонив. Норо, мовив він, коли на дверях з'явилася літня служниця. Принеси мені, будь ласка, той великий мідяний свічник, що стоїть на камінній полиці у вітальні. Так, сер, спантеличено пробурмотіла служниця. Коли за якусь хвилину вона повернулася, в кімнаті залунав мелодійний дзвін. У такт її крокам віддзвонювали кришталеві підвіски на старомодному свічнику, який вона несла в руці. Дякую, поставте його сюди, на столик, мовив господар. А тепер зніміть завіску і протягніть мотузок поперек вікна. От і все. Дякую, сказав він, коли служниця виконала всі його накази. Тільки-но вона пішла з кімнати, як Джон Пендлтон з усмішкою обернувся до дівчинки. А тепер, Поліанно, подай мені, будь ласка, свічник. Узявши свічник обома руками, вона подала його панові Пендлтону. Той хутко, одну за одною, зняв з нього 20 кришталевих підвісок і поклав їх коло себе на ліжко. А тепер, люба, візьми їх і повісь на мотузок. На мотузок, який Нора протягла поперек вікна. От так. Якщо тобі схотілося поселити в кімнаті веселку, я просто не бачу іншого виходу. Тільки-но Поліанна почепила до мотузка три підвіски, як побачила справжнє диво, з хвилювання її пальці аж затремтіли. Їй ледве вдалося підвісити решту кришталиків. Аж нарешті вона скінчила роботу і позадкувала до ліжка, вражено скрикнувши. Велика похмура спальня перетворилася на казкову країну. Всюди витанцьовували червоні й зелені, фіолетові й помаранчеві, золотистий й блакитні промені. Стіни, підлога, меблі, ліжко – все аж палахкотіло різнобарвними вогниками.
Ой-ой-ой, як гарно! Ледве вимовила Поліанна, а потім засміялася. Здається, навіть сонце грає з нами в радощі, еге ж? Провадила вона, геть забувши, що так і не навчила пана Пендлтона своєї гри. От якби мені багато-багато таких чудових штучок. Я б пороздавала їх і тітоньці Полі, і пані Сноу, і усім всім людям. Тоді вони всі радітимуть, навіть тітонька Полі так зрадіє, що неодмінно хоч разочок лясне дверима, правда? Пан Пендлтон зареготався. Щиро кажучи, Поліанно, кришталевих підвісок буде замало, щоб змусити твою тітоньку ляскати дверима від радощів. Але я щось не зрозумів, про яку це ти гру щойно казала? Поліанна трохи здивовано поглянула на нього. Ой, я й забула, ви не знаєте про мою гру. То розкажи мені про неї. Цього разу Поліанна розповіла йому все з самісінького порядку. З милиць, які дісталися їй замість ляльки. Говорячи, вона не дивилася на його обличчя. Вона не зводила захоплених очей з кольорових промінчиків, якими кришталеві підвіски осявали кімнату. От і все, зітхнула вона, скінчивши розповідь. Тепер ви знаєте, чому я казала, що навіть сонце грає з нами в радощі? На хвилину запала мовчанка. Потім з ліжка озвався схвильований голос. Може й так, але я думаю, Поліанна, що ти найкращий з усіх барвистих промінчиків у світі. Що ви, пане Пендлтон, я ж не вмію світитись ні червоним, ні зеленим, ні фіолетовим сяйвом. Та невже, усміхнувся чоловік. Поглянувши в обличчя, здивована Поліанна помітила сльози на його очах. Ні, не вмію, сказала вона і за хвилину сумно додала. І до того ж мені не можна довго стояти на сонці, пане Пендлтон. Від сонця в мене побільшає ластовиння, так каже тітонька Поллі. Чоловік знову зарехотався, але цього разу Поліанні здалося, що його сміх скидався радше на схлипування. Розділ 19. Несподіванка. У вересні Поліанна пішла до школи. Їй влаштували іспит і виявили, що її знання цілком достатні для її віку. Відтепер вона радо ходила до класу та нарешті знайшла товаришів однолітків. Школа стала для Поліанни несподіванкою, але й сама Поліанна, звичайно, стала несподіванкою для школи. Невдовзі, однак, дівчинка звикла до шкільного життя і оголосила тітоньці, що ходити до школи – це теж жити, хоча спочатку їй не дуже в це вірилося. Хоч скільки часу забирала в Поліанну школа, вона не забувала своїх давніх друзів. Тепер вона, щоправда, відвідувала їх рідше, зате віддавала їм геть усе дозвілля. Тільки Джон Пендлтон по-давньому нарікав на самотність і дуже-дуже сумував за Поліанною. Одного суботнього дня він запитав у неї: «Може, ти хотіла переїхати до мене, Поліанно? Здається мені, що останнім часом ми мало бачимося», – вередливо додав він. Поліанна зареготала. «Який все-таки дивак це пан Пендлтон. А я думала, ви не любите, коли довкола багато людей», – відповіла вона. Пан Пендлтон скривився. «Твоя правда, але ж тепер ти навчила мене своєї чудової гри. Я дуже рада, що тут доглядають мене. Та скоро я вже стану на обидві ноги, і тоді ми побачимо, хто тут господар», – вигукнув він жартома, погрозивши дівчинці милицею. Того дня вони розмовляли не в спальні, як досі, а в бібліотеці. «Он як?» – набуднючилась Поліанна. «То ви тільки кажете, що раді, а насправді нітрохи не радієте». Поглянувши на песика, що закуняв біля каміна, вона провадила.
Ви завжди граєте не так, як слід, пане Пендлтон. Та ви й самі це знаєте. Обличчя господаря посерйознішало. Тому я й хочу бачити тебе частіше, дитинко. Щоб ти навчила мене грати так, як слід. То як, перейдеш до мене? Поліанна здивовано обернулася. Ви справді цього хочете, пане Пендлтон? Так, хочу. То переїдеш? Поліанна розгубилася. Ні, не можу, пан Пендлтон. Я ж тітончина. Обличчя Джона Пендлтона майнула тінь. Він рішуче закинув голову. Ти не більшою мірою тітончина, ніж... А може, тітонька дозволить тобі переїхати до мене? Несподівано лагідно додав він. Перейдеш, якщо вона дозволить. Поліанна глибоко замислилась. Але ж тітонька Полі така добра, промовчавшись, відповіла дівчинка. Вона взяла мене до себе, коли в мене не залишилося нікого, крім жіночої допомоги. Пан Пендлтон знову скривився, тоді заговорив тихо і ласкаво. Поліанно, багато років тому я кохав одну дівчину. Я мріяв привезти її сюди, до цього будинку. Я хотів, щоб ми прожили тут багато-багато щасливих літ. Так, так, підхопила з жалем Поліанна, але я не привів її сюди. Вона, одне слово, це неважливо. Не привів, та й годі. І відтоді ця сіра купка каміння перетворилася з дому на просте житло. Адже житло тоді лише стає домом, коли в ньому оселяється жінка або дитина. А я не маю ні тієї, ні іншої. Тепер ти розумієш, Люба, то як, переїдеш до мене? Поліанна ж підскочила, її личко сяяло радістю. Пане Пендлтон, ви хочете сказати, що мріяли про те, щоб та дівчина віддала вам руку і серце? Ну, так, Поліанна. Ой, як я рада! Тепер все гаразд, зітхнула з полегшенням дівчинка. Візьмете нас обох до себе, і все буде чудово. Взяти вас обох? Спантеличено перепитав господар. Ну, правду кажучи, ви ще не підкорили серця тітоньки Полі, сумнівом у голосі відповіла Поліанна. Та якщо ви розповісте їй про все отак, як мені, то я впевнена, що вона не витримає. І тоді ми, звичайно, переїдемо до вас удвох. В очах господаря блиснув жах. Тітонька Полі переїде сюди? Поліанна здивовано поглянула на нього. А хіба вам краще буде в нас? Можна і так. Наш будинок не такий великий і гарний, зате ближчий. До чого це ти, Поліанно? Лагідно перервав її Джон Пендлтон. Про те саме, що і ви, охоче пояснила дівчинка. Треба ж вирішити, хто до кого переїде. Просто мені спочатку здалося, ніби ви хочете, щоб ми жили тут. Ви ж самі казали, що вам бракує тітончиної руки і серця, щоб це житло стало домом. Господар, простогнавши щось нерозбірливе, підняв був руку, щоб відповісти Поліанні, але за мить його рука немічно опустилася. Лікар Чилтон, сер, озвалася на дверях служниця. Поліанна негайно підхопилася. Джон Пендлтон гарячково обернувся до неї. Заради бога, Поліанна, ні слова тітоньці про моє прохання, тихо благав він. Та що ви? Я їй нічого їй не скажу, відповіла з усмішкою дівчинка. Я ж розумію, що ви самі хочете їй освідчитися. Джон Пендлтон утомлено закинув голову. Що сталося? Хвилину по тому питав у нього лікар, намацуючи пульс. Вуста пана Пендлтона скривилися в химерній посмішці. Я, здається, трохи перебрав ваших ліків, реготнув він, побачивши, як лікар крадькома дивиться вслід Поліанні, що вже хутко прямувала садовою стежкою.